Метод сухої голки – це інвазивний метод глибокого впливу на міофасціальні тригерні точки, при якому тонка китайська акупунктурна голка вводиться в м'язи або поблизькі поверхневі тканини, стимулюючи рецептори, самі м'язи і сухожилля з метою поліпшення мікроциркуляції та усунення болю. Цей метод базується на західній доказовій медицині та клінічних дослідженнях з фізіології, анатомії та нейроанатомії. Він відрізняється від китайської акупунктури, що базується на східній філософії та вченні про спеціальні точки і меридіани, хоча в обох випадках використовуються китайські голки. До речі, голка настільки тонка, що більшість пацієнтів не відчувають, як вона проникає під шкіру. При цьому використовуються тільки одноразові стерильні голки. У нашому кабінеті Health and Beauty для методу сухої голки ми використовуємо ось такі китайські голки, які ми замовляємо у місті Київ. Даний метод з успіхом використовується для лікування м'язових спазмів спини, головного болю, травм в результаті перетренованості, болях у стегні, невралгії сідничного нерва та інших. Записуйтеся, будь ласка, на прийом. Наша адреса – місто Стрий, вулиця Січових Стрільців, дванадцять В, кабінет п'ятнадцять.